Добрий день. Полетіли в АТБ. Пройдемо по ціновій політиці. Так, дивіться. Яблуко сортове, другий гатунок, 20 гривень 19 копійок. Його так відібрали, отсортували. Воно таке, знаєте, дуже гарно виглядає. Із таким виглядом трішки вялості. Це, мабуть, якийсь такий сорт особливий. Сорт особливого яблука. Так що заходьте, купите таке яблучко. Давайте ми підемо з вами далі. Не по яблукам, а по овочам. Перчик. Перший гатунок 36 гривень 95 копійок. Ну, він такий перший гатунок, як яблука другого гатунку. Ви бачите, просто ідеальний вигляд. Саме головне, не вялий і свіжість не перевершена. Так що залітайте. Капуста. Капуста, оце я дивлюся, з кожним днем росте. То було 23 гривні, тепер 32 гривні 89 копійок. Борщ у нас буде золотий. Ну, якщо ви хочете борща, то капусту вам прийдеться все-таки купити. Но, щоб зекономити на буряку і моркві, советую вам взяти таку томатну заправку. Бачите, купили таку заправку, капустину, картошину кинули, все, і закинули отакої заправки. Ну, і м'ясо ж туди додали, і борщ у вас готов. Оце стоїть 22 гривні. Набагато дешевше. Пішли ми далі. Подивимося цінову політику нашої картоплі. Картопля молода, перший гатунок 19,79. І це отак. Ну, я б не сказала, що вона в ідеальному стані. Ну, картопля є картопля. Морковка, дивіться, 14,95. Що там у нас? От вона, ось вона, ось вона. З буряком. Де там наша ціна буряка? Блін, упала. Зараз ми поставимо її отак. 12,95. Перший гатунок. Ну, бурячок такий непоганий. Вон, бачите, заправка. Ось вона. Заправка. Томатна 28 гривень 80 копійок. А я 22 сказала, 28, я вибачаюся. З буряком. Оце купили. Картошку додали, капусту, м'ясо кинули і додали цієї заправки. Даже олії можна не додавати, там все є. І борщ вам буде готовий і набагато економний. По олії. Де там наша золота олія? От. 64 гривні 80 копійок. Ось непогана олійка. Вона золота. І по ціні вона також золота. Мгм.
Що я вам скажу по олії? Ідіть в Аврору, вона продається там 750 грам, 44 гривні. Я брала 3 дні назад. Оце отак. І не забувайте останавливатися. Отут є лоток з такими приправами. Тут також бувають акції. І ви можете щось собі купити доволі непогане по акції. Я завжди беру приправу там до курки. От приправа до картоплі 10 гривень 90 копійок. Скільки тут грамів? 25 грамів. От своєї лінії. Оце треба брати за 10 гривень. Що ми підемо далі? Хмелі сунелі, он, дивіться, 12,60. Дивіться, який дядько нарисований. Натуральні. А це ті бульйони курячі. Кухарєк. Кухарек. <laughs> Бачите? Кухарек. Кухарек. А хто їх пробував? 18 гривень 90 копійок. Курячий бульйон. Вау, кухарек. 6 штук. Інтересно, смачно воно чи не смачно? Якщо ви пробували, напишіть мені, бо я не брала. Якщо смачно, то візьму. Ось іще якась приправа сирна, універсальна. Вау. Ну, я до картоплі взяла. Куряча приправа універсальна зі смаком курки. Оце не дуже хороша, вона мівіною пахне. Треба брати якусь іншу. Я була взяла, мені не зайшла. До домашньої картоплі. До картоплі отака сама нормальна і недорога. А можна і ось іще. О, кстати, оця буде смачніша по-домашньому. Візьмемо таку. А, вон вони поставили. Ого, дивіться, приправа до курки 39 гривень 90 копійок. Ё-моё, 50 грамів. Ви що, подуріли? Та це дорого. 50 грамів 39,90. І до риби, до м'яса. Ну, до курки. О, знайшла. Ось вона, 13,90. Суміш до курки. Оце недорого. 25 грамів. А це 25, 13, 26, 27 гривень, якщо виходить 50 грамів. А ця виходить 39,90. Оцю беріть, це вигідніше, якщо посчитати.
Угу. От вам ціни на томати. Коктейльний перший гатунок по 64,89. Бачите, по ціні трошки подешеві і. Ну, який він гарний, ідеальний. Вигляд у нього просто ідеальний, він по-настоящему коктейльний. Це тільки в АТБ. Оце такий. Обычный он 49,95. Ну, вон вона. Ось вона, дивіться. Ось. Ось. Тут таких багато. А, кстати, мені там казали, щоб я в екомаркет зайшла. Слідуюче відео буде в мене з екомаркета. Я трошки оклигала, бо я себе погано почувала. Зайду в екомаркет. Будемо мух бити. Попросили там мух побити їм. Ну, ми провіримо тих мух, поб'ємо. Подивимося, що там. Вон веси не працюють. Що це веси не працюють? А як цукерки в них важать? Це отак. Що я тут в Тіктокі побачила? Зараз я вам розкажу. Скільки тут грамів? 100 грамів. Тут 100 грамів должно бути. Тут 80 грамів конфетки. І ось 80 грамів. Ось 80 грамів. То я бачила, що там чоловік звісив цукерки, а грамів не вистачало. Зараз ми поекспериментуємо, подивимося, що тут як у нас іде по цим грамам. О, 70 грамів. Ось вона. 70 грамова цукерка. Та я думаю, це Рошен тут должно бути все нормально, там не Рошен було. Зараз ми глянемо, є тут 70 грамів чи немає 70 грамів. О, дивіться. 74 грама. Тут 80 грамів, 82 грама. І тут 102 грама. А написано 100 грамів. Ну, по цукеркам, в принципі, все нормально. Це мене влаштовує. Ну, це може якомусь іншому АТБ і в якісь інші цукерочки. А ось у нас тут є, можна ще теж пошаритися, подивитися, поважити. Людей немає. Ну, дуже-дуже мало зараз в магазині, так що можна, в принципі. Погано, що ці ваги не працюють. Включили їх. Давайте ми будемо щось важити. Що це тут зважити треба? Який батончик? Ось цей візьмемо батончик 40-грамовий, отакий.
Отакий і отакий. Оцей 30 грамів. Де тут воно пише? Тут вже десь грамовку пише. Ні, не 30 грамів, 23,5 грама. Це, мабуть, не з того ящика. Ну ось отут воно лежало. 30 грамів, а тут 23,5 грама. Ну, зараз ми подивимося. А ті два вида по 40 грамів. Зараз глянемо.
Удобно, потому что тут же, наверное, все які ж рядом, да, що можна ж вийти в паспорт і погуляти.
Дивіться, 26 грамів. О, а що це таке? Тут написано, що тут 40 грамів, 30 грамів. Ні, це 30 грамів, 32 грама. І зелене ми подивимося. 40 грамів. Тоже по цукеркам все норм, в принципі. Ну, а це, звісно, в горщику. Салат листковий у горщику. Це скільки раз сюди не ходжу, не дивлюсь за оцим салатом листковим у горщику. Ну немає тут горщика. Ну перестаньте писати. Подивіться моє відео дуже уважно. Я вам скажу, це не горщик, не горщик це. Ну скільки вам оце треба говорити, що це не горщик. Що тут? Цибуля вагова 100 грамів. Провіримо, є тут 100 грамів чи немає. 100 грамів, зараз ми глянемо акуратно. О, бачите, 98 грамів, 2 грама не хватало, упаковочку зняти, грамів 5 не вистачає. Ну, в принципі, це допустима та норма. Можна, бачите, як я практично хвалю АТБ. Ой, спробуйте, спробуйте все в АТБ. Безстрашні та непохитні. А ще ми з вами давайте провіримо. Що ми тут провіримо? Ще щось провіримо точно. М? Ферреро Роше. Не будеш себе позорить? Не буде себе позорить. 200 грамів. Ну тут должно бути більше. Тут є. Бачите, Петя зробив акцію по 42 гривні 90 копійок. Цукерочки. Так що налітайте в АТБ за цукерочками, не забувайте купляти. Ось ще якісь акційні цукерочки по 37,50. О, Рошен, Петя опять підняв ціну. Вчора я брала за 25 гривень, сьогодні вже 41,80. Вони якось цінники ці міняються скоростю вітра. Я навіть не успіваю за ними іноді слідкувати. Чого вони на цукор акцію ніяк не зроблять? Цукор.
Ну, цукор мені не треба. Якби треба було, 34,90, я б його взяла. Так, саме необхідне я купила. Вон дивіться, приправу, банани, цибульку, перчик. То <clears throat> борщ буде. Хочу все-таки зварити борща, бо вже не варила десь. Ну, давненько це, як жара дуже почалась, то ми не варимо борщі, не кушаємо їх. <clears throat> Вон йогурти йдуть акційні по акціям прям. Дивіться, 24 гривні 90 копійок дольче. Почти розібрали. Давайте налітайте. Бігом розбирайте. Чисто. О, вау! Дивіться, яке чудо! З карткою АТБ вам буде чудо за 28,98. Так що біжіть бігом. Буде вам чудо. Чудо чудне. Сир. Сир, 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 сир. Нежирний 5%. Боже. Ну, це вообще ціна космічна. Ні. Кисломолочний сир. 5% жирності, он 50 гривень 90 копійок. Ось я його знайшла. Ну це ж недорого. Люди всі заходять і кажуть, це недорого, це дуже доступні ціни для кожного покупця. Особливо ось оце. Супер ціна. Супер. Тут же ж знижка є, картка АТБ. У бабушки пенсіонерів куча таких карточок по 70,90. А ось вообще сир білоцерківський 71,70. Не, це недорого. Це недорого і це дуже-дуже дешево. От дивіться вам сирок 22,90 45 грамів. Хочете такий сирок? 45 грамів, 22 гривні 90 копійок. Налітайте. Злагода міні 42,90 з карткою АТБ 40,75. А ні, це не це. Ось сиркові батончики Злагода. Оце, навірно, вони. Оце вони. 120 грамів. 54 гривні 80 копійок за 120 грамів. Це ж недорого, це ж, можна сказати, акція. Акція. А оце взагалі ось акції. Он по 16,90 зробили акції. Це дуже класно. І ось, кстати, вам акція на Злагоду 8 гривень 80 копійок. 23% жирності і 36 грамів. Він настільки жирний, що ви навіть пів сирка з'їсте і ви наїстеся. Я вам гарантію даю.
Новинка від ферми. Це вони думають, напишемо новинка. Я вже їла такий сирок, це вже не новинка. Може, для когось і новинка. 36 грамів, 13,30. Ого! Бог ти мой, з ума зійти. Вон, дивіться, за 16,50 ще є сирочок такий дольче. Це з печенням. Скільки там грамів? Ну, це 50 грамів. Ну, це ого, який. Це дуже такий шикардосний. Шикардосний, шикардосніший. Он сметану. Хочете сметану? Я хотіла кружки зварити, а потім думаю, та ні, зварю я, мабуть, борщ. Це отак. Підпишіться, лайк поставте і напишіть коментар. Обов'язково. Буду, мабуть, вже йти, бо я там курку купила, <laughs> щоб моя курка не закудохкала. Ось я такий ще сир беру. Я оце брала хлібушек, колбаска, зверху такий сир, мікроволновочка і дуже смачні гарячі бутерброди. Он сир м'який 52,90. Ну, я вам чесно скажу, ходіть в Агромол, Харківський молочний оцей комбінат. У нас магазини пооткривали, то там набагато все дешевше. В Агромолі. А, о, дивіться, намазка 44,50. Бачите? 44,50. Це отак. Так що налітайте в АТБ за якісним товаром. Вон м'ясо вам стільки тут, а вон дивіться, стільки м'яса. М? Акція сплошна. Ось, бачите, 18% вже знижки. Пів кілограма 71,90. Охолоджені, лялі-кебаби. Дома взяли, пожарили і готово. А чого воно оце отак запотівше? Хто знає? Хто знає, чого це так запотівше? Це за 92,50. М? Ось вам ребра вже замаринували по 23 гривні 34 копійки за 100 грамів. Бачите як? Все є. А рибні, риба, риба. Риба, риба. Вон мідії 46,50, можете взяти собі. А вон сільодочка по 44,90 по акції йде. Це ще більше пропозицій. Тут стільки багато всіх тих пропозицій, що капець. Он риба 164 гривні, 90 копійок, 120 грамів.
Це ж недорого. Це недорого навіть без акції. Сьомга. Слабосолена своя лінія. 226,90, 180 грамів. Це теж недорого. І Норвен 290 гривень, там 210 грамів. Бачите, ціни доступні кожній людині. І це недорого. Яйця. По 23 гривні 70 копійок. А яйця дійсно класні. Вони такі здорові, вау. Хочете коробку ще купити, то вон заплатите 36 гривень 40 копійок. Це вам вместе з коробкою буде. Так, без коробки 23,70, а тут 36,40. Може, вони якісь особливі гіганти. Ну, різниці між ними я не бачу. Не. Фу, щось тут воняє. Фу, смердить капець. Добре, дякую всім за увагу, хто дивився моє відео. Пишіть коментарі, ставте лайки. І оце вже школа, дивлюся, починається. І треба вам розказати ще про зошити і про тетрадки. От дивіться, набір олівців "Своя лінія" 59,90. Ось вони. Ручка кулькова 10,90 від своєї лінії. Ось, дивіться, тут скільки і красна, і чорна, і зелена, і вперед. Ой Боже. Краски. Бачите, це канцелярія. Треба вже бігом це все набирати, тому що вже школа, а вон камера висить. Вона мене знімає, а я її. Привіт вам, привіт, привіт. Дивіться, ви ще можете щоденник купити. Глянь, такий непоганий. Ціну, щось я вам скажу ціну цього щоденника. Ось є така штука, і ми можемо її подивитися навіть. Це проблема, звісно, тут пікнуться. Де воно там? О! Зараз вам буде ціна от такого щоденника. Ой, ё-моё. На півдня ждать, поки воно загрузиться. Бажаєте дізнатись ціну? Бажаю. Нема зв'язку. <laughs> Набір, набір, набір блокнот, обкладка, блокнот, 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 набір. Ну, от ви зайдете в АТБ, а тут є такий, бачите, этот стелажик. І там можна знайти ціну. А якщо вже не знайдете, підіть до касірша на касу, вам скажуть. Я думаю, це так працює. Ну, я думаю, треба в Аврору йти или в этот куплять зошити. Ось дивіться, набор зошитів. Взяли отак от і на год хватить, в клітку, в лінійку. Я вам не скажу ціну, бо тут не поймеш, де тут та ціна. Тут треба стоять півдня вибирати її. Ох, гляньте, що я знайшла. Вау! Дивіться, яка класна. Шик. Оце да, оце ручка.
А я Максу беру все.
Ой, блін.
Диви, ну, самі малювали.
Чу. Вау.
Я бачила. А, оце мені інтересно, одні осталось. Набір фломастерів.
А, це отут отак опускається, мабуть, чи що воно, як ці ручки працюють. Щось тут крутить треба, мабуть.
А,
Ну, така цікава ручка.
я і себе бачила. Ще я бачила, знаєш, що мені було інтересно.
О, набір фломастерів 59,90. Бачите, як он кейсику вам такому ідуть. Отак от.
І фломастери,
Блокнотики і для хлопчиків, і для дівчаток. Дуже великий вибір. Це що таке? А, це типа для бейджиків. Чи для котів і собак. Набір для тварин. А я кажу, бейджики, ой, ё-моё. О, дивіться, блокнотики. Ну тут канцелярія є в АТБ, так що забігайте бігом. О, дивіться, по 3 гривні 90 копійок ручка масляна. Ось вона. 3,90. Ручка кулькова 29,90. Бачите, як вона клацає тут. Ручка пиши стирай. О, 39,90 це ручка пиши стирай. Це написав і зітер. От, бачите, від своєї лінії. Ну, провіряйте на касі сразу, чи воно пише і стирає. Бо можуть бути нюанси. Потім не вернете, кажу сразу. Ось ще такі ручки з резиночками, бачите? Отак вам показую, щоб видно було. І о. А, це ж я показувала. А це розова така штука. Ну, я не пойму, як воно працює. Якесь воно недолуге. Може, воно відкручується якось. Ну, вони зелені, сині, там, коротше, є багато ручок. І ось така ще є. Налітайте, дивіться. Шариком таким класним. Набір гелевих ручок 39, 139 гривень. О, дивіться, набір. Це вам точно на год хватить. 139 гривень. І муха, вон, бачите? О, прогнати її, задовбали. Олівці по 54,90, по 49. А он, бачите, ось ці ручки. Набір олівців механічних ще по 39,90 два штуки, і вам в подарок буде йти оця заправки, оці, щоб писати. Фломастери по 69,90. О, там є. А ну, може, в мене то не вийшло, тут зараз буде з'єднання. Бо не було з'єднання, а потім появилося. Зараз ми глянемо. О, дивіться, 59 гривень 90 копійок, уже з'єднання є.
Добре, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Якщо вам цікавить оця хімія, рильно, мильні принадлежності, ціни по цим усім, пишіть, що вам треба зняти в АТБ, я вам все прийду, зніму, розкажу, покажу по ціні, по вагі. Ой, все, дякую всім за увагу. Пішла я варити борщ.